П'ять разів ставили ми на голосування питання про рік Степана Бандери в Чернівецькій області. І за п'ятим разом все-таки депутати обласної ради проголосували за це. Ми були разом з Галицькими областями, четвертою областю, яка на своїй території оголосила рік Степана Бандери. Шановні депутати, дорога, дуже дорога влада, слухайте, що маю казати, бо це кажуть люди, яких політики називають по-різному. Кого електоратом, маленькими українцями, козлами, баранами, біомасою. Найцікавіше запитання я одержав від жителів Лопушни, Долішнього Шепоту і Берегомета. Гуцули питають, чому вони платять за газ російський, коли споживають газ рідний, лопушнянський? Дрібненькі брехуни зробили велику брехню і брешуть до сьогоднішнього дня.
Це депутат Кобевко про голову Заставнівської адміністрації.
Вам усім щире дякую.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід.